Я хочу відкрити рахунок.
I want to open an account.
Де банкомат?
Where is the ATM?
Мені потрібна кредитна картка.
I need a credit card.
Я хотів би обміняти валюту.
I would like to exchange currency.
Я хочу зняти гроші.
I want to withdraw money.
Я втратив свою картку.
I lost my card.
Скільки комісія?
What is the fee?
Це мій номер рахунку.
This is my account number.
Чи можна зробити переказ?
Can I make a transfer?
Я отримав повідомлення про блокування.
I got a message about a block.
Якщо сподобалось це відео, тисніть лайк, підписуйтесь і діліться з друзями. А в коментарях є значок подарунка, ваша підтримка мотивує нас творити далі.